Пронто, пронто, мої кохані! З вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Давайте познайомимось. Справа в тому, що у мене багато підписчиків на Тіктоці. Підписуйтесь, будь ласка. На Ютубі я теж вела свій канал, але він якимось чином загубився. Там навіть я вже почала отримувати донати. Ви почали так мене балувати, оцінювати мою роботу, що я постійно думала про те, що я хочу на Ютубі продовжити, тому я з вами, любі мої. І так, підписуйтесь, відправляйте донати, все рівно яка сума. Головне те, що це дуже налагоджує енергообмін між нами, і це дає змогу більше розвиватися саме мені, купляти нову колоду. Взагалі, я люблю, коли до мене є увага, а ваша увага для мене дуже важлива. І так, дивимось, що вас очікує в особистому житті в липні місяці. Думайте про себе, а я думаю про вас. Ні про кого більше, ні про яких чоловіків, ні про яких жінок, якщо чоловіки дивляться. І так, що вас очікує в липні місяці в особистому житті? Ну, по-перше, цей місяць буде для вас дуже вдалий з матеріальної точки зору. Дев'ятка пентаклів. Ви будете жінка, яка буде мати гроші в липні місяці, бо вам липень місяць дасть можливість балувати себе, як ви хочете, купляти собі сама, що ви хочете. Тобто всі свої баганки ви зможете задовольнити. Це дуже крутий початок. Так, і тут ви з чимось будете боротися в липні місяці. А з чим ви будете боротися? Зараз, зараз. А ви знаєте що? У вас раніше були якісь почуття, від яких ви пішли. Чому пішли? Тому що не було рівноцінного енергообміну. Ви давали більше, ніж ви отримували. Тобто всі ваші чаші щодо емоцій, да, їх п'ять, вони були пусті. І тому ви одягли чорні одежі, ви розуміли, що веселка позаду вас, потяг в щасливе життя теж йде не в ваш бік.
Хоча спочатку вам здавалося, коли ви зустріли цього чоловіка, що це перемога, що нарешті оця квітка, да, первенства досталась вам. Нарешті ви зустріли того, кого хотіли, більш скажу вам того, що навіть оточуючі могли вам заздрити і говорити, що так, який чоловік, так, як круто, по типу чекала, чекала і дочекалася. Але, дівчата, ні, в емоційному плані ви не отримали нічого. Більш того, ви боролися з цим чоловіком. Тобто, дівчата, я вас до цього призиваю. Ви хоча б не мовчали про те, що вам не вистачає в цих відносинах, і ви про це йому казали. Так, але в один день сталася башня. Скоріш за все, що ви її зробили, але вас дивляться багато, не має значення. Башня – це коли неочікувано відносини закінчилися. Так, так, це зараз чоловік з минулого. Угу. І тепер, дівчата, йде річ про нього. Він, що я вам скажу, він, ми питаємо про липень місяць, він зараз веде себе як, як незріла людина. Чому? Він хоче до вас проявитися. Як мінімум, він хоче сісти і приїхати до вас. Бачите? Ось так. Але веде як мала дитина. Він не приїжджає. А чому він не приїжджає? Чому? Тому що він хоче приїхати так до вас, щоб вам запропонувати жити під одним дахом, щоб вам запропонувати брак. І що йому заважає це запропонувати? А те, що він зараз в трансформації, дівчата, нехай сидить і трансформується. Ні в якому випадку не здумайте йому писати. Це я кажу для тих, хто хоче. Бо дуже важливо, щоб людина трансформувалася. А що значить трансформувалася? Вона зрозуміла все те, що вона не зрозуміла, коли була в відносинах з вами. І це дуже цінні знання. Не переживайте, він зараз один сидить. Нема у нього ні жінок, він навіть може і з чоловіками не спілкуватися, він навіть може взагалі, от бачите, тільки вночі виходити, не знаю, купити щось фонариком, за сигаретами, можливо.
А так, він сидить один наодинці. Відгук отримала. Боже, у мене ще є Інстаграм, підписуйтесь. Я вам ще розкажу про себе більш в кінці. Тому нехай трансформується. І, і що буде далі? Він зараз ніяк до вас не проявляється. Але бінго! Колісниця. Він приїде, дівчата. І це так. Тобто це старший аркан, а це позначає, що це вже прописано в книгі, в книзі. Люблю дуже нашу українську мову. Я взагалі вчителька української мови, працювала в школі, хоча я з Донбасу. І завжди любила цю мову, люблю Донбас і люблю Україну, але трішечки є. Тому вибачте, хто дуже володіє круто українською мовою, я вчусь, вчуся. Він приїде і... А знаєте, чому приїде? Тому що тут зараз начебто Всесвіт якось і наповнює його чимось, але йому все це не цікаво, розумієте? Тобто без вас, так, і він зараз ганяє думки. Він ніяк не може прийняти рішення, розумієте, в цьому і проблема. Що він витрачає енергію на прийняття рішень, хоча не знає, так або так, так або так, їхати або не їхати, якщо їхати, то як їхати, писати, не писати, що робити? Таке рішення ж немає. І карти кажуть, все це йому по справедливості. І те, що його нічого не радує, і те, що він оцю весь в мечових думках сидить. Це по справедливості і самі ви знаєте. А чому по справедливості це йому? Тому що карти кажуть, що йому був дан дуже крутий шанс в вашому обличчі. Шанс, якому було стільки енергії, ви розумієте, для продовження цих відносин. Навіть могли, коли з ним зустрітися, ви могли зразу, знаєте, як вспишка така сталася. Дуже велика вспишка, вогонь начебто, і сексуальний великий потяг. Але що він зробив цим? Що ви в чорних одежах ходили від того, що емоцій не вистачало від нього? Що ви боролися з ним, ви жінка? Так, що ж буде далі у моїх дівчат та й у хлопців, хто дивиться на себе, переводьте, в, в липні місяці? А, ось, карти зі мною говорять дуже круто, дівчата. Він, до речі, недаремно думає. Він до вас прийде, приїде з якимось подаруночком. Матеріальним. Так, або може допомогти грошима. Ну, я не знаю, як це може виглядати, у кожного по-своєму. Да? Або якусь, от, бачите, якусь допомогу буде вам пропонувати в якихось практичних справах.
Ви знаєте, йому дуже погано, десятка мечів, дуже погано. Я не знаю, чи скаже він вам про це. Я думаю, це не настільки важливо. Важливо, що ви повинні це пам'ятати. Десять мечів – це максимальна карта щодо страждань. Це страждання, які схожі на ті страждання, коли з життя йде кохана ваша людина або близька людина. Ось. Тобто нічого немає. Сам весь в латках, Діма, дому немає, дверей немає. Тобто, на, бачите, якась темна ніч, ну не темна ніч, якесь таке потемніння, осінь, холодно, великі переживання. Але при чому, дівчата, от він і переживає, але ще при чому, ви знаєте, у нього ще й до вас є якісь претензії, він ще на вас ображається. Причому карти кажуть, що він ображається як мала дитина. Як мала дитина. Так. І причому це вже довгий час він і страждає, і при цьому і якби і ображається на вас. А через що він на вас ображається? От мені дуже цікаво. Тут щастя в коханні випало. Зараз подивимося, що мається. А чому цей чоловік ображається на мою дівчинку? Чому? Ага. Тому що ви були його золотим пентаклем. Тому що ви були його подарунком долі. Я не знаю, чи він тоді це усвідомлював, я думаю, що ні. Але зараз він це усвідомлює. Тому йому треба б на себе ображатися, а він на вас ображається. Окей, і що далі? Що в липні очікує моїх дівчаток? Його дуже тягне, дівчата, весь цей час, що він з вами не спілкується, або як ви там спілкуєтесь, от карти ще не кажуть, можливо, в обмеженнях. Но башня, башня було. Це закінчилось в один день. Дьявол, його дуже тягне до вас. Єдине, що майте на увазі, дьявол, він завжди з двох боків. Бачите, ось жінка і чоловік. Тому вас, можливо, також тягне до нього. Розумієте? Так, і тут присутні вищі сили. Подивіться, як. <laughs> Вау! Я таке рідко бачу. І дьявол, і вищі сили. Тобто, тут наче і по дьяволу тягне, але вищі сили кажуть це так, кажуть добро цьому. Розумієте, цьому тяжінню. Тобто так повинно бути, його повинно тягнути. Мабуть, для того, щоб він проходив трансформацію, в якій він знаходиться. Бо саме вищі сили тут присутні. Це, знаєте, як добро і зло. Воно є в кожній людині. Воно є і у мене, і у вас. То саме і дьявол, і вищі сили, і Ієрофант, да? Він теж присутній в кожній людині і в, в, і в кожній ситуації.
І не можна сказати, що дьявол – це погано. Я думаю, ви розумієте, в якому сенсі, да, я кажу. А вищі сили – це добре. Тобто все це одне. Як подивитися і як цим скористатися? Так ось, ви зараз холодна, від нього відвернулися, молодчинка. Люблю таких дівчат. Ви зараз голову відключили, думаєте головою. Якщо він до вас підійде і щось не так буде, ви махнете так мечем, що мало йому не буде здаватися. Холод. Холодно. Бачите? Так, і, і зараз аркан суд. Тобто іде оцінка ситуації, і ви оцінюєте, і він оцінює. Що ж це було? Наче розчісувалося, що це на голові у мене підтарчує, вибачте. Люблю, коли красиво, щоб ви насолоджувалися. Суд, тобто переоцінка йде цієї ситуації, що сталося у вас. І, і що? І він розуміє, що ви імператриця, що ви жінка, яка займає саме почесне місце в його серці, що він хоче бачити вас матір'ю своїх дітей, що він хоче бачити вас своєю дружиною, що ви саме та жінка, яка і вдома вміє впоратися, і фінансики у вас є, грошики, да, на початку пам'ятаєте, і вдома ви вмієте все як правильно налагодити. Ось що він розуміє. Так, це дуже добре. Але цікаво, він то зрозумів, але що буде далі, да, дівчаточки мої? Сонечки мої, я дуже крута дівчина. В якому плані? Тому що я роблю амулети, які змінюють життя людей. Але змінюють життя людей завдяки вищим силам. Тобто мої амулети, і вони із карт Таро, бо енергія карт Таро творить просто чудеса. Завдяки енергії карт Таро ви стаєте на ту веху життя, де ви будете щаслива, або багата, або і щаслива і багата, або знайдете своє призначення, або амулет на триста шістдесят п'ять днів. У мене є група в Телеграм, пишіть, там внизу кину ссылку, добавляйтеся. Для моїх всіх з Ютуба клієнтів це буде безкоштовно, бо взагалі група платна. Там ви прочитаєте всі відгуки. Просто бомбезні відгуки, тому що я роблю бомбезні речі. Так, йдемо далі. Він не проявляється, тому що страхи. Бачите, як моє питання навіть читаю. Ми багато страхів. Так, дуже багато надуманих.
Він, розумієте, він взагалі якби, начебто на дно заліг і лежить. І все. А що там відбувається? Вою на луну називається. Але тут Ієрофант, він розуміє, що ви дані йому, дані йому від вищих сил. Як би там не було, тобто у нього дуже круто робот, працює підсвідомість. Луна – це те, що не побачити, чи це те, що тільки можна відчути. Так він відчуває, що ви йому дані вищими силами. І що буде далі, ми про липень питаю. Ох, ви подивіться, Луна, Ієрофант і Маг. Ну, він розуміє, що, що в принципі, якщо ви дані йому вищими силами, то йому треба діяти. Да? Діяти. Але от мені що цікаво, він буде діяти як маг, в тому плані, що здійснювати ваші бажання, або він буде діяти як маг, маніпулювати вами. Ну скажіть, карти, він буде діяти, скажіть вищі сили мої кохані. Тут карти кажуть, зараз він думає, як до вас проявлятися. Але він хоче проявитися, знаєте, так, стабільно і надійно. Або думає проявитися по ієрофанту, або проявитися по магу. Але по магу, тобто, або по магу проявитися, як ваші бажання реально здійснити, або по магу, як проманіпулювати. І що ж він вибере? Він вибере щастя в коханні. Ого, це круто. А що це позначає? Те, що він зараз дуже ображений на вас, це ми знаємо. Чому? А тому, що ви отримали перемогу над ним. Він розуміє, що лавровий вінок ваш, не його. Що всі фанфари досталися вам. Що ви стоїте на сцені цього життя, а всі інші люди вам аплодують. Розумієте? І що? І він розуміє, що йому треба стати королем пентаклів. Тобто він таки збирається діяти по магу, здійснювати ваші бажання. Він розуміє, що він, він повинен стати стабільним, надійним. Він, він, він повинен стати людиною, яка може вам запропонувати тільки такі відношення. Він повинен заробляти гроші, запропонувати вам брак. Так. Так а чи буде він це пропонувати в липні місяці? Карти кажуть, він зараз дуже багато для цього працює, для того, щоб мати пентаклі. Так, працює, заробляє гроші. Для кого? Для жінки, яка вже забезпечена, яка сама себе може забезпечити, але він розуміє, що йому ж треба бути під стать вас. Як можна бути королем пентаклів біля такої жінки, не маючи грошей, мені цікаво. Ніяк. І він стоїть на виборі шляху. Так.
Ну, тут знов кажуть про те, що відносини рухнули в одну мить, але він хоче проживати з вами під одним дахом. Він хоче браку з вами. Він хоче по колесу фортуни знов крутанути це колесо і знов почати з вами відносини. Розумієте? Боже, які карти, дівчата, Боже, робіть фото. Ой, слухайте цей розклад. І аркан Сонце, дівчата, він таки хоче реально здійснити всі ваші бажання, щоб вони нарешті здійснились. На цей раз вже колесо, да, повинно вращатися по-іншому, по іншій траєкторії, не так, як раніше, тому що, дивіться, у деяких у вас же відносини були. В якому плані? Ну, ви вже розходились і сходились. Є тут такі. То він хоче, щоб ви в цих відносинах ось так підняли руки і сказали, Боже, яке щастя, щоб вас обігрівали ці відносини. Класно, класно, класно. І так, так що ж буде в липні місяці? Буде серйозна розмова дуже. Підождіть, тут карти більше кажуть, до серйозної розмови дійдемо. Знов таки карти кажуть, вони наголошують на цьому. Вони кажуть вам, не знаю, можливо, хтось з вас про це думає. Я не знаю, думає, чи правильно я зробила. Карти кажуть вам, що ви зробили все по справедливості. І меч тут був по справедливості, те, що відносини розірвалися, тому що він хитрував, обманював і маніпулював. І зараз ви, правда, ви гідні сонця. Кохання спалахне, буде виливатися чаще. Так, уже у нього полихає, він хоче діяти, але не діє, але він вже не сидить спокійно, його підмиває це, да, йти до вас. Але щось тут у вас якісь обмеження, щось він не може до вас дійти. Ви бачите, у нього руки зв'язані, може, його заблокували, моя кохана. Тобто якісь обмеження є в спілкуванні, в баченні, і він розуміє, що якось не може до вас йти, щось йому заважає. Так, але він все рівно приїде. Хоч йому буде лячно, бо тут ворони, бачите, це мечові думки, але він <laughs> приїде, приїде, отак, мабуть, голову опустить. І що? Прийде, тому що ви його скарб, тому що він тримає вас біля серця, так закриває очі і думає, я тебе нікому не віддам. Він вважає, що ви його. Так. Вау! Імператор, дівчата! Він прийде до вас як імператор. Тобто, скоріш за все, Він вам скаже, я готовий одружитися, я готовий мати дітей з тобою. Я знаю, як тобою опікуватися. Тобто він розуміє, що йому треба бути імператором. Я буду заробляти гроші, я хочу мати дітей з тобою. Тобто, ви ж то, імператриці він зрозумів, то він розуміє, що йому потрібно бути тільки імператором. А тепер, дівчаточки, я запитаю ще одне запитання і досить. У кого відносини не складаються з коханою людиною? І ви розумієте, що ви і з ним не можете, і без нього не можете. Амулет на особисте життя за півроку зробить так, що або ваш чоловік зміниться, якщо це той чоловік, який справді дасть вам кохання, бо такі є випадки. Але ви теж будете змінюватися, коли буде амулет. Ви це потім побачите, він дуже шикарно діє. Або він піде з вашого життя. Але ви знаєте, коли йде вашого життя чоловік, і ви потім зустрічаєте чоловіка, з яким ви правда щасливі, ви потім кажете, Боже, чому я стільки років маялась, на що я сподівалась? Так ось не сподівайтесь, пишіть Ханні, Hanna знає. І так, вищі сили, дайте пораду моїй дівчинці, чи правді він змінився і став імператором? Він справді закоханий, і він справді зробив вибір щодо кохання. Те, що було раніше, померло, аркан смерть, дуже круто. Після аркану смерть відносини зовсім інші. А що буде, якщо моя дівчинка прийме його як імператора? Ви отримаєте перемогу. Так, він дасть вам дуже багато кохання. І ви будете себе почувати коханою жінкою. Боже, яке круте! Ви зараз в очікуванні. Так, ви теж проходите трансформацію, до речі, моя люба. І вам важко нести все це на собі. Брак вам іде і проживання під одним дахом. Я дуже люблю вас. Підписуйтесь. Боже, мені кожна ваша підписка – це як бальзам на душу. Бережіть себе. Все буде Україна. Слава героям!